Вона була моїм тилом, теплом, яке я навіть не помічав, моєю розкішшю, яку я ховав від усіх. І все це тривало, поки я не зрозумів, що зраджував не лише дружині, а й коханці. Ця історія змінить ваше уявлення про зраду назавжди. Дружина завжди прибирала волосся в тугий хвіст, так, щоб жодна пасма не заважала ані їй, ані дітям, ані вечері в тарілці. Удома вона ходила у м'яких спортивних штанах і вільній футболці, бо в такому зручно стояти біля плити, прати білизну, мити підлогу, лагодити дитячі іграшки. Свята були її маленьким відступом. Тоді вона одягала блузку, спідницю, великі сережки, браслети, брала дітей за руки і йшла на фестивалі. Без мене. Я залишався вдома під приводом, що втомився за тиждень. Хоча, якщо чесно, це була лише зручна відмовка, бо одразу після того, як вони йшли, я прямував до неї, до коханки. У коханки волосся спадало вільними хвилями по плечах. Вона нікуди не поспішала, не клопоталася ні дітьми, ні господарством. Удома ходила в шовковому халаті, іноді просто в білизні, і могла дозволити собі так жити. Ми сиділи в сушия в обідню перерву, і я вчився тримати палички тільки через неї. А вдома дружина закатувала в банки 100 банок огірків і помідорів, бо без них ти не сядеш за стіл. Ліпила вареники й пельмені сотнями, бо я люблю, бо діти просять, бо родину треба годувати. З коханкою все було легко, безтурботно, з сім'єю наче тягар. Дружину хвилювало, коли буде зарплата. Діти вічно щось просили, то нове взуття, то гроші на школу. А вона приносила мені подарунки, дрібнички, але такі, що гріли. Я ховав їх у коморі серед інструментів, щоб дружина не знайшла. Дружина після пологів трохи набрала вагу, почала носити вільні речі й соромитися себе. Коханка ж лишалася стрункою, не тому, що в спортзалі жила, а просто бо не мала того життя, що витягує сили. Таку не соромно було показати друзям. Друзі, до речі, знали про моє подвійне життя. З коханкою приймали мене люб'язно, але з більшим задоволенням приїздили в мій дім на пельмені, на шубу, на олів'є. Їх жінки не вміли так, і вони щиро заздрили. І я, дивлячись на них, пишався дружиною, дітьми, затишком у домі. Час ішов. Коханка стала майже такою ж близькою, як дружина. Звички, які колись були незручними, стали частиною життя. І одного дня я впіймав себе на тому, що боюся втратити її. Не дружину, її.
Дружина завжди була для мене як рука чи нога, частина мене. Я навіть не думав, що можу її втратити. Але одного разу дружина дізналася. Постало питання вибору. Хоча який там вибір? Я просто міг боротися за одну з них, і саме тоді я зрозумів, що весь цей час був самотній, бо мав двох. Дружину, з якою було тепло й затишно, наче з мамою, і коханку, яка тішила моє самолюбство, доводячи, що я ще ого-го. І я зраджував обом. І тоді я зрозумів, я втратив обох задовго до того, як це усвідомив. Бо зрада вбиває не лише довіру, а й те, ким ти був колись. Хочеш почути ще історії, які змушують серце битися швидше? Підпишись і вмикай дзвіночок. Далі ще глибше.